Я починаю курси, курси, де буду вчити водія, як уникнути незаконного покарання від інспектора даі. Здавалося б, такі курси даїшники підтримувати не повинні. В апріорі їм не цікаво, щоб водій був а, ос, освічений. Але ж керівництво Житомирської області навпаки побачило в цьому а, боротьбу з корупцією на, на дорозі. Чому? Тому, тому що, ну, як би не говорили, а саме е, водії дає, про, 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 ну, пропонують хабарі. Дуже мало е, таких випадків, і вони є кричущі, і про це зразу знають, коли починає вимагати інспектор. Для того, щоб показати, що дійсно Житомирська міліція з народом, що Житомирська міліція змінилася, вони проти корупції, вони підтримали мої курси. Після цих, після цієї прес-конференції деякі не зовсім а, ну, адекватні люди почали а, розказувати, що е, от міліція хоче збирати двісті гривень лише за те, що буде вчити, як з ними і розмовляти. Можливо, я десь неправильно пояснив. даі до цих курсів немає абсолютно ніякого відношення. Дорожній контроль в апріорі до цього ніякого відношення не має. Я є активістом дорожнього контролю Україна, і я є членом громадської організації «Медіапровінція». Курси ці організовує громадська організація «Медіапровінція». Все, даі тільки за, ми готові тобі надавати статистику Д Т П, надавати все. Тому що головною своєю задачею я бачу це зменшення кількості Д Т П на дорогах. Тому що процент аварійності постійно росте в нас. І я про це говорив. Сайт «Дорожній контроль» опублікував, що я самозванець, що я ніякого відношення до них не маю, що я а, взагалі така, що я взагалі продався працівникам міліції. Я дійсно до дорожнього контролю ніякого відношення не маю як член. Я активіст. Коли Шапошнікова побили деякі де кілька років ви назад і вивезли в ліс, ми, ми туди приїхали всі і захищали його. Тоді ж ми були, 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 були активістами, і ніхто нас про членський квиток не спрашував. А, а тоді, як рік назад чи півтора, активісти дорожнього контролю кинули своїх же активістів на гроші, після чого дорожній контроль розпався. Тоді Шапошніков заявив, що дорожній контроль – це тільки є ті, в кого є членський квиток. Посправді на Україну їх, напевно, десять таких буде, ну п'ятнадцять, може двадцять активістів, виходить, дорожнього. Всі остальні люди Це не, це не є цими активістами. Щоб ви розуміли, є три громадські організації з названням «Дорожній контроль». Перше – це «Дорожній контроль», другий – це «Дорожній контроль Україна» і третій – «Дорожній контроль», а, ні, е, інформаційний центр «Дорожній контроль». Це три різних організації. Абсолютно. Но ті, які займаються спільною справою. Хлопці між соб-, між собою не розділили, одних кинули, другі не поділились між, е, якісь спірні питання, але всі вони займаються однією справою. Для, е, для даїшників нема різниці, з якої я організації. Да, хоч я буду з організації Червоного Хреста, но займатися а, е, тим, що буду допомагати на дорозі, я вже буду автоматично для них дорожній контроль. Тому вони мене представили як дорожній контроль. Їм чия медіапровінція, чи я дорожній контроль Україна, чи я дорожній контроль, чи я Червоний Хрест, абсолютно немає. Я роблю спільну справу. Так же, як і ми всіх даїшників під одну гребінку, що всі хабарники. Ми ж, ми ж так же говоримо. Так же саме вони, ми всі дорожній контроль. А яка ти громадська організація, це вже третя для, для, для них справа. Перше, в мене яка претензія до самого дорожнього контролю? Якщо ви дійсно дорожній контроль, у вас же є всі мої контакти. Ніхто не перезвонив, не спросив. Ви на, на, ви облили брудом, не розібравшись у самій ситуації. Причому, до чого воно все, все тут? Мене це трошки ображає, і так як мені говорили, що з вами ніяких справ не потрібно мати взагалі, дійсно воно так і є. З вами справ не потрібно мати ніяких. Ви тільки за те, щоб а, е, е, інспектора, е, е, водії з інспектором сварились на дорозі. Ви з цього робите сюжети, по факту. Я вчу і хочу навчити, як уникнути скандалу на дорозі. Е, курси набираються таким чином, як, е, е, як, як набір звичайних учнів автошколу. Набралася група від п'яти чоловік, від п'яти чоловік, курси запустилися. Що саме буде на цих курсах? Курси складаються із е, е, двох таких частин. Теоретично, де ми вивчаємо повністю всі накази працівника даі даі, чим, чим працівник даі а, керується в тих чи інших ситуаціях. До того, як з практичної, до того, як уникнути а, покарань за е, е, коли неправомірно тебе притягують до адміністративної відповідальності. Людина, прослухавши ці курси, не зможе порушити і е, е, отмазатись. Отак, можна по-другому можна сказати, він, він хоче навчити водіїв, як правильно отмазатись. Ні, ні, ні. Ціна таких курсів двісті гривень. Це за всі п'ять, шість, сім уроків. Чому немає кількості, а, скільки уроків буде? Не ставиться за, за мету навчити водія уникати а, штрафу. Ставиться навчити водія, як правильно поводити себе на, на дорозі з інспектором, щоб не було а, конфлікту ситуації. Щоб розуміти, коли ти проїжджаєш на красний, що тобі може, з чим це тобі може грозити. Максимум це Д Т П, З летальними випадками. І мінімум це чотириста п'ятдесят гривень штрафу. Все, ти вже будеш знати, ти вже не поїдеш. Тому що і курс називається «Освічений водій», безпечна дорога. Все. Як на мене, дуже правильно хочу зробити, працювати саме з водіями, саме з порушниками хочу працювати, щоб не було такого. Ну, оказується, я щось не так роблю.